Дівчатка, всім привіт! Всіх вітаю! Мене звати Олена. Я сьогодні до вас з новою підбірочкою ароматів. Знову ж таки, весняних. В принципі, я так думаю, що вони будуть переходити зі мною на початок літа, зустрічати <laughs> зі мною літо, тому що тут така універсальна підбірка, є і цитрусові, і більш такі квіткові, насичені парфумерні композиції. Тому всім бажаю приємного перегляду. Може, знайдете для себе щось цікаве, і тут будуть ті аромати, про які я вам ще не розповідала. Перший аромат – це аромат від бренду Mancera Wild Fruits. Цей аромат заявлений як унісекс, хоча він для мене більш все ж таки в жіночу сторону. Тут шикарні цитруси, кумкват, грейпфрут, чорна смородина, персик. Аромат дуже такий аристократичний, дуже спокійний. Його спокійно можна одягати в офіс і на роботу на кожен день, на ділову зустріч, на відпочинок. Він достатньо такий універсальний, за що він мені і подобається. Тобто цей аромат, він може бути вашим парфумерним я, це може бути аромат єдиний, який використовується кожен день, тому що він і теплий, і солодкуватий, і трохи пряний, і трошки водний, з кислинкою, і цитрусовий. І тут так все гарно поєднано. Він для мене, я не знаю, ну такий затишний, такий ніжний. Тут такі сухі трави для мене красиві. Він переливається на моїй шкірі. Достатньо незвичний для мене по звучанню, він мені жодний аромат з моєї колекції не нагадує. Тому і став для мене цікавий такий. Тобто достатньо такий самобутній аромат, який обов'язково варто спробувати. І одразу можу сказати, що в холод цей аромат ви зможете не оцінити. От я, наприклад, придбала його в холод, але я знала, що треба дочекатись тепла, щоб його носити. Тобто він любить теплу погоду. От зараз якраз я буду починати його носити, і він спокійно може перейти зі мною в літо, душити він абсолютно не буде. Дуже гарний, такий свіжий, цитрусовий, трохи такий фужерний навіть аромат, я не знаю, на будь-який випадок. Дуже класний. Наступний аромат вже показувала вам, давно користуюся, A Girl in Capri від бренду Lanvin. Дуже мені подобається цей аромат. Тут знову про цитруси, ті самі лимони.
Теж, якщо не помиляюся, є нотка грейпфруту, мускус, аромат достатньо свіжий, дуже позитивний, аромат посмішка, аромат гарний настрій. Аромат дуже класно використовувати для спорту, для відпочинку. Також на кожен день він достатньо універсальний. І, до речі, він дуже стійкий. От з цитрусових ароматів я можу сказати, що він ось, напевно, буде на рівні Moschino I Love Love. Такий самий по стійкості для мене. Сидить прям на мені дуже довго. І особливо, коли тепло, він абсолютно не душить, він дуже освіжає. Класний аромат. Оця підбірка прям топ цитрусових таких цікавих ароматів. Хочу поділитися з вами такою цікавою знахідкою, як цей парфумований міст для тіла від бренду Mermade Coquette Bloom. Цей аромат мені нагадує, точніше, повторює відсотків на 95 аромат від бренду Lanvin Marry Me. Я б сказала, що це його бюджетний аналог, тому що тут 100 мл, які я придбала менше, ніж за 200 гривень. Чи близько 200 гривень, так. Да, я розумію, що це парфумований міст, тобто концентрація не така. Звичайно, Marry Me він більш стійкіший. Але тут шлейф такий самий, як у Marry Me по потужності, але по технічним характеристикам, да, трохи програє. Десь годину-півтори я його на собі відчуваю, потім треба оновити. Але це така поливашка, знаєте. Тут нота буску дуже яскраво розкривається, аромат дуже ніжний, дуже жіночний, знову ж таки, на кожен день. Я цей міст використовувала навіть зимою. Можу сказати, що дуже класно він так освіжає, має такий насичений квітковий шлейф. До речі, я його почула в маршрутці, коли їхала поряд з дівчиною, вона була надушена саме цим містом. Я спочатку не впізнала, на який аромат цей міст схожий, але я насолоджувалася всю дорогу. І коли я зрозуміла, що вже ми під'їжджаємо до кінцевої зупинки, і ця дівчина зараз, вийде, я її ніколи більше не побачу. Я вирішила <laughs> спитати, що на ній за аромат.
І добре, що вона поділилася зі мною і навіть достала пляшечку, показала мені, щоб я собі сфоткала. І я собі от придбала це щастя 100 мл. Я люблю аромат Marry Me, але він для мене іноді був, знаєте, занадто інтенсивний. А оце якраз те, що мені потрібно було. Більш така його розбавлена версія, але ну дуже приємна. І дуже за приємною ціною. Тому зверніть увагу обов'язково, кому подобається той аромат, але хочеться трохи легшу версію. На волосі, до речі, і на речах дуже-дуже гарно сидить. Ну, це мій такий <laughs> старічок, можна так сказати, Burberry Body Tender, мій фруктовий шипрік з полинню, з рожевим моїм букетом улюбленим, з гірчинкою моєю улюбленою. Дістала, вже не можу, так за ним скучила за цей період холодів. Зараз хочеться прям їм обливатися, насолоджуватися. Я вам не пам'ятаю, чи казала, що я їм запаслась. Я знайшла другий флакон, практично повний. Залишок купила по дуже приємній ціні. Я знаю, що цей аромат давно знятий, тому, на жаль, ні з ким <laughs> не ділюсь цим ароматом. Купляю його виключно для себе, якщо десь бачу по приємній ціні. Ну, тому що це класика, класика ніколи не вийде з моди для мене. Мені в ньому так комфортно. В весняно-літній період це прям моє парфумерне, це мій найулюбленіший аромат в колекції. Дістала свого також красунчика Tutu Blanc від Gritti. Зараз поки що прохолодно, я його планую трошки поносити. Хочу з вами <laughs> поділитися, що цей аромат з часом, знаєте, став мені видавати більше мускусу, на жаль. Коли я його тільки отримала, коли у мене був відливант, я відчувала в ньому більше оцього вершків, морозива, малинки, ванільки такої приємної. Зараз, да, це все залишилось, але мускус вже не такий біленький, м'якенький, знаєте, як <laughs> був спочатку. Зараз він вже так дає про себе знати трошечки. Може втомлювати, якщо носити цей аромат так протягом дня. Не дай Боже зробити багато пшиків, тому що він дуже стійкий. Я б сказала, що це на рівні екстракту, тому що він прям масляний для мене. Під настрій особливий мені таке заходить, але не більше двох пшиків, дівчата, майте на увазі. І не пшикайте його на одяг, тому що достатньо концентрований такий аромат, але коли хочеться побути такою дівчинкою, цукерочкою, дівчинкою, яку хочеться з'їсти, такою, я не знаю, Тендітною, такою дівчиною, я не знаю, дівчиною, якій все ще 18 років в душі, <laughs> то хочеться пахнути так, да, морозивом з малинкою. Ну, знову ж кажу, цей аромат з часом починає видавати такі, знаєте, кіхтики. Цей аромат з кіхтиком для мене. Спочатку такий лагідний, а потім показує свій характер. <laughs> Тому треба це враховувати і не наносити на себе дуже багато. І я вважаю, що цей аромат краще не носити при температурі от вище 30 градусів, тому що може цей мускус все ж таки придушувати так вас конкретно. Так, і останній аромат на сьогодні, що я планую носити, це Eisenberg eau fraiche Delicate Focus. Ось такий гарненький флакончик на 30 мл. Чесно кажучи, я дуже жалкую, що я не взяла собі більший об'єм. Просто 30 мл тоді були на знижках у Брокарді. До речі, він періодично попадає на знижки у Брокарді. Це мій єдиний, до речі, аромат від бренду Eisenberg. Цей бренд мені подобається, ще мені подобається там Жозе. Хочеться також собі, можливо, в майбутньому флакон. Хочу спочатку розносити від Lanvin. Це відносно новий аромат у бренду Eisenberg. Тут для мене квіти, персик, також, якщо не помиляюся, є нотка чорної смородини. Але для мене це в першу чергу, я скажу вам, тут найяскравіша для мене нота – це такого соковитого зеленого яблука. Дуже натуралістичного. Я прям, знаєте, відчуваю це яблуко таке зелене, свіже-свіже, коли прям от відкусуєш шматочок і тече сік по руках. От ось таке. Ось таке враження складає цей аромат. Дуже свіжий, дуже такий пронизливий, з приємною кислинкою, достатньо шлейфовий, до речі. І в ньому, ну, дуже багато повітря, прям весна у флаконі, прям хочеться поливатися і хочеться його постійно відчувати. Дуже класний. Вважаю, дуже вдалий аромат у цього бренду, тому всім обов'язково рекомендую спробувати. Ось така у мене підбірочка на сьогодні, дівчатка. Всім бажаю гарного настрою. Можете ділитися в коментарях своїми цікавими парфумерними знахідками на весну.
До нових зустрічей! Всім пока!